Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон дев'ять тисяч триста тридцять особин за добу одна тисяча дев'яносто, танків десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири одиниці за добу три, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят одиниць за добу сім, артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч триста сімдесят чотири одиниці за добу сорок шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста двадцять одна одиниця за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят вісім одиниць за добу одна, літаків чотириста шістнадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок одна тисяча двісті дев'яносто дев'ять одиниць за добу сімдесят, крилатих ракет три тисячі триста шістдесят дев'ять одиниць, кораблів-катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят дві тисячі п'ятсот одна одиниця за добу вісімдесят одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!